В Уманській громаді діти отримують якісну медичну допомогу. Докладніше про це розповіла Лілія Литвинова, заступник медичного директора з обслуговування дитячого населення Центральної міської лікарні.
Є відповідний кабінет, дитячий кабінет, де є дитячий педіатр, який оглядає дитину. У разі потреби залучає до співпраці, до огляду суміжних спеціалістів. Якщо дитина госпіталізується, піднімається на третій поверх педіатричного відділення. Педіатричне відділення розраховане на тридцять п'ять ліжок. Лікуються діти з новонародженості до вісімнадцяти років з соматичними хворобами. Також дитячому населенню надається амбулаторна допомога вузьких спеціалістів, такими спеціалістами, як дитячий ортопед-травматолог, дитячий хірург, дитячий невролог, дитячий отоларинголог, дитячий офтальмолог з ортоптичним кабінетом, який оснащений багатьма апаратами для лікування дітей з проблемами зору. Також існує функціональний кабінет, де в нас є електроенцефалограф. Проводиться лабораторне дослідження, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові на другому поверсі за адресою Шевченка, сорок шість. Також у нас є фізіотерапевтичний кабінет, де лікуються, доліковуються діти після гострих захворювань.